Прямо на ось цьому фоні я повністю вирішив змінити своє життя. Це мій перший влог, та в цьому влозі я повністю розповім вам свій шлях, що я буду робити, та повністю нехай це буде початком нашої нової історії. Я взяв з собою одну важливу книжку, це сорок вісім законів влади від Роберта Гріна. Зараз розберемо з вами один закон, та я взагалі розповім, хто я такий та який в мене план. Додивися до кінця, це буде дуже важливо. Дивись, я звичайний хлопчина, мене звати Річард, та мій план максимально простий. Я хочу заробити до кінця цього року на новий гелік. Ось і все. Але грошей в мене там немає на це п'ятдесят тисяч доларів, типу в мене немає, щоб там дозаробити в три рази більше і е, там купити той Гелендваген. Ні, я хочу заробити це з двох з половиною тисяч баксів. В мене є лише дві з половиною тисячі доларів. Та саме з цієї суми я і буду доходити до геліку. Типу, в мене є ще півроку, півроку для того, щоб досягти цієї мети. Це дуже амбітно. Але ж як я буду це робити та що я хочу робити, хто я взагалі такий, зараз ми з вами розберемо. Дивіться, мене звати Річард, мені двадцять три роки, і я дійсно дуже хочу купити собі новенький гелік, але в мене є на це всього дві з половиною тисячі баксів. В мене було багато думок, що мені розпочати з цими грошами робити. Типу, були варіанти там товарний якийсь бізнес, або я не знаю, що зробити, в мене було купа варіантів, куди вкласти ці гроші. Але ж я зрозумів, розумів такий єдиний вибір – це саме трейдинг. Я буду намагатися заробити ось такий капітал саме на трейдингу, так як на мене це є максимально високомаржинальною темою. І в цілому це максимально цікаво. Я сподіваюся, що ось такі краєвиди не псують нам а, звук, якість там мого звуку. Сподіваюсь, давайте трошки відійдемо. Тож, у мене є лише дві з половиною тисячі баксів задля того, щоб заробити на новий гелік. І вже рівно завтра вранці, десь о десятій годині ранку, я закину першу частину нашого відео, і ви подивитесь, що з цього в нас вийде. Буду закидувати дві з половиною тисячі доларів на баланс і вже буду працювати. А зараз хочу приділити час невеличкий саме одній важливій книжці. Це в нас Роберт Грін сорок вісім законів влади. Максимально гарна книжка, такий цікавий відос. Можливо, комусь буде не цікаво, але ж ті люди, котрим буде це цікаво, вони дійсно підуть в житті дуже далеко, котрі думають взагалі про саморозвиток. Так, тут немає у нас ніде ніякого стульчика, будемо, значить, все тут на цьому парапетику. Дивіться, ситуація наступна. Цю книжку я читав повністю від А до Я. Зараз хочу зачитати вам лише один закон і повністю вам його пояснити, щоб ви розуміли, що вибір в житті є завжди. Так, а, давайте. Саме про це давайте я оберу зараз швидесенько цікавенький закон. А, ось о закон, а, закон два, максимально цікавий закон. Давайте я показую вам все, як воно є, без клійок. Тобто мені зараз потрібно долистати до другого закону. Давайте трошки прискоримо цей момент.
І ось о, нарешті я долістав до нашого другого закону. Не надто довіряйте друзям, учіться використовувати ворогів. І ця книжка саме про ось базові принципи створення твого характеру та тебе як людини. Давайте, давайте прочитаємо буквально все тут трошки. Судження. Будьте насторожі з друзями, вони швидше зрадять, бо легко піддаються заздрощам. І це повністю правда. Коли я сказав своїм друзям, типу, друзі, я хочу дійсно дійти з двох з половиною тисяч доларів до нового геліку, мені сказали, та що ти там, в тебе нічого не вийде. А я взяв і це зробив, і йду зараз до своєї мети. І так як в мене не залишилося якихось там е, дуже близьких друзів, я буду показувати це вам, так як інших варіантів у мене просто немає. Та я хочу показувати вам, транслювати ту повістку в життя, що можливо просто все, якщо ти дійсно цього забажаєш. Тож, читаємо далі. Друзі дійсно можуть заздрити і можуть тобі помішати йти до своєї цілі, якщо будуть прикидатися там своїми заздрощами. Так, давайте, вітер трошки мені мішає. Так, секунду, друзі. Секундочку. Так, є. Йдемо далі. До того ж, вони швидко розбещуються і стають тиранами, але найміть колишнього ворога, і він буде лояльнішим за друга, тому що йому є що доводити. Насправді ж варто більше побоюватися друзів, ніж ворогів. Якщо у вас немає ворогів, знайдіть собі спосіб їх нажити. Типу, зрозуміло, що це більш формальний вигляд е, цього повідомлення. Типу, тут е, месендж такий, що не потрібно, звісно, йти зараз і шукати друзів, але ж потрібно максимально обережно відноситися до своїх друзів, так як друзі бувають різними. І це є самим головним моментом. Типу, це дійсно буває таке, що ось і в моєму навіть житті буває така історія, що, типу, ну, друзі мене зраджували, а з колишніми своїми, як я рахував ворогами, ми налагодили стосунки і в гарних стосунках залишилися. І це правда. Чим мені подобається, що ось ця книжечка, я вам зараз покажу. Тим, що тут є повністю переступ закону, що буде, якщо його ми будемо дотримуватися, і що буде, якщо ми будемо його не дотримуватися. Тут більше історична тема, тут поглиблення в історію. Але ж я не буду зараз півгодини витрачати, щоб дочитати там цю книжку, ми ж не будемо з вами цю книгу читати. Звісно, що ні. Але саме головний меседж, який я хотів до вас донести, що саме головне – вірити в себе та ніколи не здаватися. Дивіться, куди прийшов, ухожуть, звісно. Але ж саме головне – ніколи не здаватися та йти тільки навперед. І у вас все вийде. І про це нам каже навіть ось ця книжка сорок вісім законів влади. Тож, друзі, що я вам можу сказати? Свій невеличкий влог я вже вам е, записав. Давайте спрячу свою книжечку, е, так як перший закон я прочитав. Оп, все є. Дивіться, ситуація наступна. Я дійсно хочу з двох з половиною тисяч баксів заробити на новий гелік. І це і є моєю основною метою. Вийде в мене це, не вийде, я цього не знаю, я не загадую так наперед. Але ж я знаю, що це є моєю основною ціллю, і я буду до неї йти. Все, що, давайте побачимо з вами вже завтра вранці. Давайте домовимось з вами, що завтра в десять ранку ви повернетесь на мій канал і подивитесь новий відос. Буду закидати дві з половиною тисячі баксів і подивимося, що з цього вийде.
Тож, друзі, що, ось такі краєвиди. Я сподіваюся, що вже через півроку ось отут буде стояти новий гелік. Тож, що вам можна сказати, побачимось.